Організації українських націоналістів думали, що вони на кінець отримають шанс утворити незалежну державу. І тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року вони оголосили у Львові про утворення цієї держави. Натомість гітлерівські окупанти, це вже нові окупанти, закривають Бандеру, ми сьогодні про це почуємо. Шухевич переходить у нелегальне с-, становище, тобто і німцям українська незалежність була не потрібна. І ось в цих суворих умовах чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року в Карпатських лісах було прийнято рішення утворити армію без держави, утворити армію, яку ми зараз називаємо УПА. Отож, будь ласка, починаємо.
День чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року визнано днем утворення Української повстанської армії УПА. Це свято збігається з історичним козацьким святом Днем Покрови.
Минуло багато років від того часу, коли Збройні сили групи ОУН, відділи самооборони почали об'єднуватись в армію. Волинь і Полісся стали колискою УПА. Потім УПА поширила своє функціонування на всю Україну.
З тисяча дев'ятсот сорок третього року головним командиром УПА став Роман Шухевич, якому через три роки присвоїли звання генерала-хорунжого УПА. З метою конспірації він виступав під псевдо Тарас Чупринка.
УПА звільняла великі райони Волині, Полісся, Поділля, Житомирщини, Київщини від німецької адміністрації та червоних партизанів. Там виникали республіки УПА.
За що і з ким боролася УПА?
УПА боролася за створення на українській землі самостійної соборної української держави. Українська повстанська армія вела нерівну боротьбу як із німецькими, так і з більшовицькими загарбниками.
Тоді, напевне, в УПА билися з ворогом тільки українці.
Ні, це не так. УПА вела роз'яснювальну роботу серед солдатів німецької та більшовицької армії, які були вихідцями з країн, поневолених Німеччиною чи Москвою. Летючки закликали цих солдатів вступати до УПА для боротьби зі спільним ворогом. Восени тисяча дев'ятсот сорок третього року в складі УПА воювало багато національних куренів. двадцять першого — двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, сорок третього року, перепрошую, в Україні під егідою УПА відбулася перша конференція поневолених народів Східної Європи і Азії.
Якщо УПА не обмежилася військовими діями, то вона повинна була створити свої органи місцевого самоврядування та свій уряд. Як це виглядало в умовах воєнного часу?
Представниками УПА в селах були станичні, які переправляли в ліс людей, харчі, одяг та ліки.
Зв'язкові, здебільшого дівчата, передавали повстанцям потрібну інформацію, підпільну пресу, попереджували про переміщення каральних загонів. одинадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у Карпатах зібралися представники українських земель, які проголосили себе тимчасовим українським парламентом, назвавшись Українською головною визвольною радою У Г В Р.
Ще одне запитання. Радянська пропаганда описувала рейд партизанського загону Ковпака як подання руки допомоги західним українцям в їх боротьбі проти німецького поневолення. Якою була справжня мета рейду ковпаківців?
Перші донесення про діяльність українських повстанських формувань на Волині поступили до Москви наприкінці тисяча дев'ятсот сорок другого року. Сталін, переконавшись у тому, що національні з'єднання ведуть боротьбу з німецькими та більшовицькими окупантами, вирішив завдати по УПА удару руками радянських партизанів під командуванням Сидора Ковпака. Але нічого з цього вийшло. Не вийшло. Чужих людей на теренах Західної України місцеві жителі зразу розпізнавали. Ковпак ледве втік з Карпат, а його комісара Руднєва при невідомих обставинах застрелила радистка, завербована ка де бе. По невдалім рейді, по невдалім рейді партизанське з'єднання Ковпака було сформовано на спеціальні малі групи для боротьби з повстанцями на території Західної України. Ці групи були створені з провокаційною метою. Через вбивства та грабежі мирного населення під виглядом УПА компрометували національно-визвольну боротьбу українського народу, проникали у керівництво ОУН УПА, сіяти ворожнечу між Західною і Східною Україною. Злочини, що коїлися провокаційними спецгрупами у Західній Україні, вражають своєю цинічністю та звірствами.
Дякую. У нас, діти, є в гостях жінка, яка може розказати це не таких листочків, знаєте, писаних, а саме пережила сама. Це пані Леся Богачова. Ми надаємо їй слово. Будь ласка.
Слава Ісусу Христу!
Слава Україні!
Так, діти, я родилась тут, в Скалі Подільській. Люблю Скалу, тому що я родилася тут, мої батьки, тут мої діди, прадіди. І мені скала саме така, сама цінна, така, сама дорога, сама близька. Навіть якщо я, діти мої одні живуть в Тисмениці, другі в Тюмені, але як я їду до них, то я вже думаю, скоріше вже добратися додому, бо хочу дуже бути вдома, не хочу нікуди їхати. Син мене предлагає, мені вже вісімдесят два роки, я сама з тридцятого року.
Розкажіть, пані Лесю, як ви потрапили? Що ви, які ви мали зв'язки з УПА?
Зараз, зараз я скажу. І от мені було, мені було сімнадцять років, до сімнадцяти років. Я, е, я маю на увазі, якщо коли прийшли вже е, Не хочу ображати, радянська влада в тридцять дев'ятому році, а потім в сороковому, ну то вже мені було тоді дванадцять років, а так тринадцять. І це все життя мені спротивилося, як вони себе ведуть і як взагалі. Я пасла гуси, і до мене підходив один молодий такий солдат і каже, де тут можна з кимось поговорити. Але тут йде чоловік старший нас, і він підходить до нього, цей молодий солдат, і каже: "Ей, ти, дядьку!" А мені так страшно стало. Ти такий молодий, і до старшого чоловіка вже на ти, і так прямо грубо до нього відноситься. І мені поступово, поступово стало противно то все, то, то життя, як вони себе вели. І я вирішила писати. У мене таке було вдохновення, що я любила писати вірші, співати пісні. І от писала я такі вірші антирадянські. І от вже до сімнадцяти років, це я маю на увазі, мені було тоді так сімнадцять років, ми, значить, ми, такі наші є, багато є таких,
Доносчики. Донесли. Донесли.
донесли, так, донесли, от і е, провірили, прийшли до, до нас, провірили, забрали в мене тоді пісні і заарештували мене. Мені було сімнадцять років, а мене засудили на десять років, добавили мені стільки. Я спочатку, мені було не так страшно, і, е, але потім подумала, залишила я маму, сестра, правда, була вже замужем. От. Приходилось мені трудновато, тому що е, перший, перший лагер це був Херсон. Там ми садили помідори, е, ще приморозки такі були, як ми розсаду ту садили, а потім все далі е, Ростов-Дон. Строїли, вірніше, з'єднували Ростов, Дон з Волгою. Одним словом, там дуже тяжко було, тому що кірка лопата, як то кажуть, це мій товариш був. Ґрунт замерзший, треба було кіркувати ті е, корені, все то. Після того е, приходилось, вже відправили нас, е, там ми трохи були, нас відправили на лісоповал.
Красноярськ. В Красноярську приходилось так, сонце пече, а сніг половина, половина пояса треба відкинути коло дерева. Мужчини зрізали ці дерева, а ми сучки обрубували і мусили обрубувати, і палити то все, тому що ми заробляли на, як то кажуть, на пайку. Треба було щось жити. А якщо не не виконаєш норму, значить не прийдеться тобі тої повної пайки отримати.
А що в пайку входило, пані Леся?
Пайка – це хліб. Так, хліб ріжуть, буханку хліба ріжуть на чотири частини, значить, і все считалося так. І так, в сорок п'ятдесят четвертому році, як помер Сталін, і була амнестія. Ну, я як малолітка попала під амнестію. Приїхала я додому, мама була хвора, я потім пішла до школи і до вечірню школу мусила, хотіла вчитися, хотіла мати, хотіла дуже в школі працювати. Але закінчила, так, вечірню школу закінчила, пішла на, на цей Кам'янецький харчовий технікум, і по телевізору я побачила адрес, передавали адрес Московський університет, Народний університет мистецтв і графіки. Я подала туди заяву, і мене прийняли, і так, що я кінчала і то, і друге. Ну і в школу, правда, я все то закінчила, але не прийняли мене так, як я політично була суджена. Одним словом, <clears throat> тут в кінотеатрі якось помер чоловік, котрий працював художником. Я не знаю, яким способом мене вже запросили, і я там робила вже до пенсії. Так що проробила я там до пенсії, і от тепер вже на пенсії. Далі що можна сказати?
Дуже дякую. Хочу сказати, що наша пані Леся є талант просто. Вона і чеканить, і малює, і вишиває, і в'яже. Тобто немає просто навіть і мурує сама, і штукатурить. Немає такої роботи, якої би вона не робила. Навчилася ліс валити, тому що ми з нею працювали один раз, я просто була здивована, що така людина, стільки років, а вона краще володіє сокирою, ніж будь-який чоловік.
Так, так.
Дякую, пані Леся.
Дякую.
Радянська пропаганда вживала слово «бандерівець» як, сло... як синонім до слова «бандит». Ще й тепер вихідців із Західної України часто називають бандерівцями. Ким був Степан Бандера і яке його місце в історії України?
Степан Бандера народився першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятого року в селі Старий Угринів біля Калуша, в родині греко-католицького священика. Він закінчив Стрийську гімназію і агрономічний відділ сільського господарства Вищої політехнічної школи у Львові. Вже у старших класах гімназії співпрацював з підпільною українською військовою організацією.
У двадцять чотири роки Степан Бандера став краєвим провідником ОУН. Члени ОУН вивчали військову справу, вели роз'яснювальну роботу серед молоді, керували акціями непокори польській окупаційній владі.
Степан Бандера українській громадськості став відомий після суду над ним та його товаришами у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Як він вів на цьому судовому процесі, викликало подив і захоплення. Засуджений до смертної кари, замість того, щоб просити пом'якшення для себе, він гордо розповідав, хто такі українські націоналісти і за що вони борються. Згодом смертну кару замінили на довічне ув'язнення, яке він відбував до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, тобто до загибелі польської держави від рук Гітлера.
Ось тридцять дев'ятий рік. Я вам сказала, що приходять більшовики сюди, а в сорок першому починається війна. Не маючи часу вивести всіх політичних в'язів із західноукраїнських тюрем, відбулося просто звірство, вбивство. Ми зараз на відеоролику, який нам включить вчитель інформатики, ми побачимо німецькі кінохроніки часів тисяча дев'ятсот сорок першого року, як німці вступили в Львів і як вони відкривали тюрму на Лонську, що вони побачили. Там було замордовано близько п'яти, більше п'яти тисяч людей. Хочу сказати, що моя покійна бабуся в цей час навчалася в педшколі у Львові, і вона жила поряд біля цієї тюрми. Вона розповідала, що декілька днів, декілька суток там працювали мотори для того, щоб не було чути людських криків. А потім, коли більшовики відступили і німці зайшли до міста, їм дозволили витягнути ці тіла. І ось що вони побачили. Це е, чорно-біле і німе. І ось е, серед цих тіл Роман Шухевич знайшов рідного брата свого Юрія. Е, він був в жахливому стані, тіло його. У нього були виколоті очі, відрізані вуха, поламані пальці, руки, ноги, а на спині та грудях був вирізаний тризуб. І ось над тілом свого старшого брата Юрій, е, Роман Шухевич поклявся, що він буде до останнього подиху боротися проти цього всього. Тут, на жаль, цього немає, але це є документальні факти, що він там знайшов свого рідного брата. Моя бабуся знайшла своєї дворідної сестри чоловіка, також в цьому тому місцеві, і знайшли тільки по ті, по родимці на тілі, тому що обличчя там практично не було.
У тисяча дев'ятсот сорок першому році почалась війна між нацистською Німеччиною та Радянським Союзом. В українців з'явився шанс, шанс утворити свою державу, проти якої нібито не заперечував Гітлер. У вересні тисяча дев'ятсот сорок другому році в концтаборі Освєнцім гестапівці замордували двох братів Степана Бандери Олексу та Василя.
Хоч Степан Бандера був ізольований від безпосередньої участі у боротьбі, будучи в німецькому концтаборі, а після війни опинився на чужині, його вплив на хід та розвиток національно-визвольної боротьби в Україні був вагомий.
Поза Україною через багато років після закінчення Другої світової війни ім'я, ім'я Степан Бандера навівало страх на комуністичну Москву. Отрута, випущена через спеціальний пристрій московським агентом львів'янином Богданом Сташинським в обличчя Степана Бандери, убила його неподалік від його квартири у Мюнхені. Це сталося тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року.
Українці втратили мужнього борця, який довгий час був символом української революції. Не випадково на проєкті каналу «Інтер» «Найвидатніші українці» дві тисячі восьмого року Степан Бандера увійшов у першу трійку найвидатніших та найпопулярніших українців всіх часів.
Соборна, самостійна українська держава, за яку боровся Степан Бандера, виникла через тридцять два роки після його смерті, тобто у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
Ну, ми говоримо про Степана Бандеру, про Шухевича. Вони були у Львові, вони десь були далеко. Але в нас запрошений гість розкаже те, що він пережив на власні, що він бачив в п'ятнадцятирічному віці. Тут у мене серед всієї наочниці там є стаття така ксерокопія «Плакала мати над тілом сина». Автором цієї невеличкої статті є пан Орест Метельницький. Він розповідає про події сорок п'ятого року, які відбулися у Скалі-Подільській. Будь ласка, пане Орест.
Слава Ісусу Христу! Ми з пані Лесю народились тут в Скалі і жили, і пережили чотири окупації. Значить, була польська окупація, потім більшовицька, перша, потім німецька окупація, і потім вже е, друга окупація, вже комуністична, будемо казати, то було більшовицьке і комуністичне.
Перша.
І ми пережили. І що я хочу сказати, що це все, всі ці події, тут показано дуже мало, перейшли через наші, наше серце, так будемо казати. Я дуже є багато про що розказати, але я розказав, розкажу, не хочу вас затримувати дуже. Основний факт, що відбувся в Скалі з, з воїном УПА.
Значить, з села Боришковець хлопака пішов УПА, ну, бороти, виборювати нашу незалежність. Ну і з друзями вони йшли е, з Криївки в село, десь поїсти, помитись і так далі, бо е, армія та трималась тільки на руках людей, бо не було ні, ні магазинів, нічого не було такого е, постачання державного. Все з людей. І от вони йшли е, в село, і там, напевно, ну, доносчики доложили, що мають йти упівці. Зробили, ен ка ве де зробили засідку і почала стрілянина. Ті напали на засідку, почала стрілянина, і одного упівця з Боришковець ранили, тяжко ранили. Ну, другі повтікали, рятували своє життя. ен ка ве дисти підійшли до нього, а він ще живий. Забрали його в лікарню Борщівського, в Борщівську лікарню, підлікували, і був приказ врачам, що обов'язково вилікувати його. Ну, рана була не дуже така несмертельна, його вилікували. А по всіх районах, по всіх районах, значить, страшили, для страху вішали е, воїнів УПА. Десь на площі де-небудь, в Чорткові, в Борщові вішали, в Мельниці вішали, е, для страху, щоб застрашити людей. І його тут повішали в Скалі. Але я так, так, я, я трошки забіг.
Тобто ви, ви це бачили власноруч, на власні очі?
І коли він лікувався в лікарні, він вже прийшов до себе, то до нього прийшли слідувателі, слідчі ці ен ка ве де і сказали, що він працював на, ну, проти УПА, щоб доказував, де, хто давав їсти, хто витримав його. І він сказав: ні, я не буду, не буду працювати проти своїх побратимів. А вони кажуть, як не будеш працювати, то тобі смерть. А він каже, я приймаю смерть, а працювати не буду. Ну і розкажу про його смерть. Значить, в Скалі коло Богдана Хмельницького закопали стовби два, ну, зробили шибеницю, коротше, мотузку. І прийшли до школи, прийшов кагебіст, ну, з охранником, прийшли до директора школи і сказали, що всіх дітей вигнати на площу, там, де шибениця зроблена. Ну і то був страшний страх, то, то боялись тіни свої люди. І директор школи приказав учителям, щоб вивели кожен свій клас на площу, На прошу, на площу. І після, крім того, що дітей, то у нас був район, то з організації, всіх вигнали з організації людей. Хто йшов дорогою, виганяли на площу, солдати ту площу обкружили, щоб не втікали. І через пару хвилин їде вантажна машина, на вантажній машині вояки, і той воїн УПА, привезли його під шибеницю, а на машині була бочка залізна. Приказали йому стати на бочку. Він став на бочку, заложили петлю на шию, і той е, старший, хто там був офіцер, заказав, при, прочитав приговор, зачитав приговор, що ну, смерть буржуазному націоналісту і так далі, через повішення.
Зачитав.
І коли, а він стоїть на боці, треба було собі, ну, можна собі уявити, яке в нього було почуття, знає, що з петлею на шиї. І він ще хотів щось після того приговору, хотів щось до людей, до дітей сказати. Вдихнув воздуху, і один кагебіст копнув з-під нього бочку, і він зависив. І так він висів два дня. Два дня світлих висів там. Діти йшли до школи, люди до роботи і так далі, а він висів два дні. Потім ночі, ну там поставили охорону, щоб його не вкрали, бо люди точно викрали. Поставили охорону і вночі зня... забрали його, і ніхто не знає, скільки ми ну, питали тих і працівників, старших, хто, де тіло його, бо ми хотіли перезахоронити як героя. Я вважаю, так, в дев'яностих роках вже.
Тобто вже в дев'яностих роках ви хотіли.
О, я, ну, я трошки, я вибачаюсь, бо таке з думками розбігаються. І коли цей, коли вже його забрали, і вже як війна закінчилась, вже стала незалежна держава наша, вже, ну, то далеко по війні, стала незалежна держава, і там е, ну, прогресивні люди, е, патріоти, хотіли відзначити цей день, зробили ми йому меморіальну дошку коло Хмельницького, там є на домі. На... І хотіли перезахоронити, але не, не показали, не, не до... ніхто не сказав як. І ми тоді зробили таке, як панахиду відправили коло тої, на тому місці його. Були запрошені священники, люди зійшлися. Ну, з Тернополя приїхали семінаристи, священник приїхав з Тернополя, відспівали, значить, йому ту панахиду. І так донині ми не знаємо, де його тіло знаходиться.
Якби знали, ми там могилу маємо, то на могилі двоїх упа, упівців перезахоронили.
Рештки є. Двох людей. Двох людей.
Двох, так, двох людей.
Біля фортеці, це висока насип така.
А цього, а за його не знайшли тіло, та багатьох таких є.
Це є.
І то, то страхи були, то страшно собі уявити, що то було. Ви розумієте? От ми вже зараз цивілізовано живемо, грамотні люди. І представте собі, що школу дітей маленьких від першого класу вигнати, щоб подивились, як вішають людину. То собака вдарить машину на дорозі і якось, ну, невдобно дивитись, бо, ну, жалко тої собаки. А тут людина висить. Ну, я е, можу, є ще багато балакати, але я можу закінчу, не хочу вашу. Може, хтось має якесь запитання, то я щось можу відповісти про то повішення, чи ще щось, чи ще щось.
Ще хочу сказати, що пан Орест вже в дев'яності роки, в часи незалежності, був ініціатором створення цієї могили. І от е, коли там тіла, останки, вірніше, бо то вже не тіла, останки двох повстанців в сорокових роках, які загинули, то вони лежали в нас в будинку культури, потім е, з парадом, таким панахидою від-, віднесли ті останки і перезахоронили біля фортеці.
Так.
Так, щоб ви знали, що там є останки двох воїнів. А тих, кого немає, просто вписані їхні прізвища. Жителів Скали. І ми точно знаємо, що вони були в УПА, бо там прізвища є.